Вітаю всіх! Сьогодні, як бачите, на дворі майже весна. От так сонце світить, така гарна погода. От вирішив я трохи пройтися, подивитись, як тут. Ой, ну, трохи посиджу та й буду йти. Трохи пройшлися і ось неподалік від будинку культури ми зараз. А тут ось проводяться заходи в честь Масляної. О. Ось тут повно всього цікавого, є що подивитися.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє Залишила вишиваночку, тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка. Задивись у карі мої очі, серце марно не тривож. Якщо бачиш ти веселку хочеш, треба, любий, пережити тож. В небі зорі, наче діаманти, й одна тепер навік твоя. Голосніш заграйте, музиканти, бо любов свою зустріла я. Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи. Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи. Так мене колись навчила мати, без любові світ не перейти. Так буває, треба все віддати, щоб своє кохання зберегти. Небі зорі, наче діаманти, й одна тепер навік твоя. Голосніш заграйте, музиканти, бо любов свою зустріла я. Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи. Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи.
Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють
А ты давай шашлычка, только говори, мне или Колю.
Широкою калиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости. У небі багряному ти зірницею світи, у небі багряному ти зірницею світи, у небі багряному ти зірницею
А почаще на такі мероприятия вибирати, щоб у тебе почаще.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. І жива така любов, може день або вночі, ти пригадаєш знову її. І побачиш крізь час ти далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і в садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільне в ньому літає, аж досхочу. Україна моя, рідна ненька земля, я до тебе в думках знов полечу. Що згадаєш слова, ті перші про кохання і дівочі вуста, і чекання на світання, сльози чисті роси, і стежку біля річки, де залишились роки. Там дорога твоя в'ється і донині крила білих лелек відлітають в небо синє, кличе, кличе душа до свого порогу, щоби сказати слова, слова, слова. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж досхочу. Україна моя, рідна ненька земля, я до тебе в думках знов полечу.
Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж до схочу. Україна моя, рідна не земля, я до тебе в думках знов полечу, знов полечу. Чому в світі так багато запитань, все без відповідей? У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю дає ім'я. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співай, ти твориш диво, це життя вир подій, вперед з крутою стій, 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 пісня несе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши в собі і почуття. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок, ти зроби перший крок. Мрія співай, ти твориш диво, це життя вир подій, Вперед з крутаю, стій, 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 пісня несе і є. Ти можеш змінити все. Коли обіймаю, бачу світло в тобі. Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Не боясь, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти не моргаєш. Мені мовчати, але ти все знаєш. Не тікати, але ж ти не даш. Падав безжалісно град, била блискавиця.
Жила під серцем вовча, молода вовчиця. Знаю про вірну любов, лісове озерце. Плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. І добра. Заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Я любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Ось такий сьогодні у нас день. Як бачите, ось. Там були виступи, що бачили в цьому відео. Думаю, на сьогодні я вже достатньо назнімав. Буду рухатися далі. Добре, що таке зробили. Молодці організатори. Хоч є на що подивитись в вихідний день. Оце так. А що, до нових зустрічей.